Коли варто наймати другого і третього менеджера? Питання про вивід менеджерів другого і третього – це вже коли робота йде більш-менш системно і коли прибуток зростає, і коли найголовніше разом із прибутком нарощують ще й по маркетингу, і відповідно по рекламі, тобто, і відповідно йде більше заявок, або як у товарці йде більше замовлень. І тут, само собою, виникає питання, а хто їх буде опрацьовувати? Тобто наймати другого і третього менеджера є необхідність, і це розумно, коли цю роботу вже один менеджер не встигає виконувати. Тобто, якщо ту саму роботу менеджер не встигає виконувати, або у нього є певна робота, а ви хочете зробити якусь додаткову роботу у відділі продажів, і, і її якраз менеджер через свою основну роботу не буде встигати робити, тоді варто наймати другого або третього, або п'ятого, десятого, ще якусь кількість менеджерів. Я взагалі рекомендую наймати другого менеджера одразу із першим. Тобто наймати в принципі одного менеджера – це дуже велика помилка. Я про це постійно кажу, потрібно наймати в ідеалі одразу двох менеджерів для того, щоб якось убезпечити себе від того, що один із них з якихось причин не буде або не зможе, або не схоче з вами працювати. Тоді у вас залишиться другий, який зможе підстрахувати. Це може бути хвороба, або він пішов із компанії у вас з якихось причин, щоб усе це не рухнуло і не впало на вас, як керівника відділу продажів, або як на власника, якщо ви власник і керівник відділу продажів два в одному, щоб це не впало на ваші плечі, повинен бути другий співробітник. До того, щоб ще не виростала корона у першого співробітника, що він один і незамінний.